Вітання, коротше, сьогодні ми купили ось таку хорошу BMW M5 E60. Сьогодні у нас буде така гоночка. Давайте тоді вже почнемо. Ну, а вас я попрошу поставити лайкусик цим відео та підписатися на мій канал. Так, йо-моє, давайте подивимося, я вам покажу, як вона виглядає. Ось так. Подожди, йо-моє, це я вибрав практику, но не то. Давайте зараз ми її протестимо, ми подивимося, як вона виглядає. Ну, по-моєму, вона виглядає прям дуже гарно. Так, давайте тоді я переключу, як там, от першого лиця. Зараз мені треба перше лице. Отак. О. Ну слухайте, ну ви просто подивіться, яка. Вау, ну. Бешка така, ну вона вообще прям. Ну, думаю, це вона точно заслуговує вашого лайкосика. Так, ну, бачимо, як скорость набирає. Давайте F5 переключу. Отак, ну слухайте. Ну вона, тільки знаєте, що з поворотливістю в неї трошки. Давайте. Ой, ну дивіться, уже 240 ми набрали. Так. Оце кажу, трошки з нею з поворотливістю щось чуть-чуть не так не йде. Но, по-моєму, бешка вообще-то, ну, зачетно. Так, ё-моё, да. Трошки, трошки треба бути обережним з поворотливістю, а так-то, ну, просто подивіться на неї. Ви просто на неї подивіться. Давайте я тако зупинюся. Отако, оп, отако, оп. Ну просто взагалі, ну, тако береш. А, ну, тут у нас таке не вийде, звісно. Ой, йо. Що це я відкрив? Так. Давайте знову від першого лиця. Так, тут треба якось тако трохи раніше тормозити, як я розумію. Ну все, давайте зараз тоді перейдемо до нашої гоночки і зараз до вас повернемося. Ми бачимо вже наших противників. Так, це у нас я на четвертій позиції. Так, BMW M3 E30, BMW Z4, BMW 1M, це моя, BMW M3 E30 і BMW Z4 Drift. Ну, давайте, в принципі, починаємо. Я не знаю, так, йо-моє, ну, ми на четвертій позиції, так. Газуємо, давайте зараз. О, всі газують, ну слухайте. Я думаю, ми займемо тут перше місце, друзі. Так, газуємо одразу. Щось старт у нас вийшов не дуже вдалий. Я ще раз вам нагадую, ця машина дуже, дуже погано повертає. Ну дуже. Я хочу попробувати Мерседесика якогось такого бананчика. І на ньому ще я теж якось можливо. І запишу відосик, це що було? Алло, це у нас не дербі. Так. Йо-моє, обережно, який я їду, так, мене не пише. Так. Так, нам вже тут треба тормозити, нам треба ще раніше тормозити. То що нас воно взагалі не тормозить, йо-моє, друзі. Ні-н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 і, не треба. Не треба, осторожно. Не, оця моделька, не купляйте її, я вам кажу. Не купляйте її, вона взагалі не поворотлива. Особливо, ну, це, звісно, це модована тачка, я вам говорю.
Тако, опа, оп, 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 обережно, що це таке, алло? Та все, ми вже тут, <clears throat> ми вже цю гонку проіграли. Ну, в принципі, давайте будемо битися за останнє місце. Опа. Отако боком. Ні, ну слухайте, якщо її треба навчитися контролити, понімаєте? Йому вже так далеко наші уїхали, що я їх вже навіть не бачу. Так. Так, не можна далі, щоб нас обігнали, не можна. Ми просто позорим бешку. <clears throat> Так, давайте робимо ось тако. Так, боком. Боком не вийде тут у нас зайти, да? Так, ну ужас просто. З поворотливістю я вам говорю, краще, якщо вам треба машину на поворотливість, ні в якому разі її не купляйте. Так, 210. Ми, ну, хіба що вона, ми цю машину вижимаємо тільки по максималці, тільки через це. О, який зараз поворот буде. Можемо вже починати повертати. Хоп, ні, ні, дивіться, доганяє! Це що таке, подивіться, алло! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, обережно. Оп, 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 оп. Оп. <clears throat> Ну, дивіться, я вибрав. Йо-моє, два кола. Зараз ми. Да, дивіться, я наших противників, я навіть їх не бачу. Так, зараз тут цей поворот. Оп. Йо-моє, та куди це ми так забрели? Так, давайте я хочу тако. Я хочу від третього лиця спробувати, як це все виглядає. Да, ну це дивіться. Ух ти, йо-моє! Ні-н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 і, не можна дати обігнати нас. Ну ви подивіться, що це таке. Давайте даємо газку. Опа. Опа, так, все супер. Так, я вже когось ще не побачив. На карті. Так, нас це ще допомогло. <clears throat> Нам це ще не допомогло. Так, давайте. Оп, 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 оп. Так, оп. А мені цікаво, на модованих тачках взагалі пошкодження є? Бо якщо я не помиляюся, звичайні тачки Assetto Corsa там є пошкодження. Так. Давай. Ой-ой, куди? Уй, все, як ми попали в ДТПшку. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не буду вам давати. Оп. Оп, давайте сюди. <clears throat> Отако. Ми дуже, друзі, відстаємо. І якщо ми зараз дамо їй проїхати, йому чи їй непонятно, хто там сидить за рулем, то буде уже все. Так. Оп. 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 Даємо газу. <clears throat> Газу. Ні-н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 і, куди, куди? Все, друзі. Це все. Ми перевернулися, ми Але бачите, в яку аварію в нас вивернуло колесо, до речі, машина взагалі не пошкодилась. Ну, переходимо тоді до Мерседеса AMG. Ну, я тут трошки переплутав, і в нас буде M5 CS, того що, ну, Мерс, я не знаю чого, в мене просто не виходить його активувати. Довга історія. Ну, зараз ми перевіримо тоді вже, що краще. M5 E60 чи наша всім відома M5 CS, як ми бачимо. Ну, давайте тоді почнемо, я вам одразу покажу, як вона виглядає. Ну, я думаю, точно заслуговує лайкосика. Включаємо перше лице. І ой, ну, це просто, просто шик машинка. Так, йо-моє, не тараньте мене. Давайте зараз, ну, і сам протараню. Так, давайте. Як бачимо, керування в неї просто прекрасне. Ну, набагато вже краще, ніж E60. Ну, <clears throat> тут ми точно виграли вже цю гоночку. Так. Але, нам ще нічого з висновками торопитись не треба. О, будь ласка. Будь ласка, як ми бачимо. А ну, я тут чуть-чуть звук збавляв. Так, все. Можемо їхати далі, бо, як чули, дуже голосно. Так. Так, це у нас одне коло. Я вже вибрав одне коло, щоб у нас було так. Отак, думаю, зробити або купити руль і катати в Assetto Corsa. Вам обов'язково покажу, що з цього вийде. Думаю, так я таке організую. Так, обережно, дивіться, ну уже виїхали, нас обганяють дві BMW, це Z4 і ще якась. Так, давайте. Зараз, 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 зараз ми наберемо свою позицію. Так. Так, сюди беремо. Отут покоротше тепер. Йо-майо! Газу, все, газу, газу, газу. Не можна, щоб КС-ка Так. Нас що ж там обганяють? Все, пряма дорога. Все, це шанс. Це шанс для нашої КСочки. Так, ми даємо зараз газу. І нормально. Та дивіться, скільки вони їдуть! Я вже 250 набираю. Що це було? Що це ще не було? Алло, я куди виліз ще не? Так, ну я скажу, що мінус оцих всіх модованих тачок, це якщо куплять, то найвигідніше буде купляти DLSS. Вони в зовнішньо проработані, пророблені. Але внутрішня фізика їхня, там пошкодження, бо в Assetto Corsa, якщо я не помиляюся, там теж є якісь, хоч якісь пошкодження. То в модованих, так, опа, це шанс. Давайте, газу, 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 газу. Лишається за 4, давайте зараз шанс. Зараз треба обігнати нашу нам за 4. Ні-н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 і, та, давай, газу, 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 газу. <clears throat> Суть в чому? M5 CS набагато краще за E60 в Assetto Corsa особливо. Але суть, що я програв, це суть не в машині, а в водію самому. Так що, ну.
Так. Поворот у нас. І знову я в нього врізаюся. <clears throat> Ну, в машині, як завжди, буде все одно. Так. Даємо. В принципі, дивіться. В принципі, там я не знаю, що скільки до фінішу залишається. Так, тут ми нічого не можемо, на жаль, включити. Так. Йома, нам потрібно, мені потрібна просто пряма дорога. От буде пряма, буде пряма. Мені ще там. Ну ви подивіться, ну це ж жахіття якесь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, що ти стала? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, даємо газу, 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 газу. Все, друзі, ми цю гонку, може, й то проіграли. Я, друзі, знаю, здається, чого. Подивіться. Колеса то в мене немає. Ну, суть в чому? Ми виявили, що M5 CS в рази краща машиночка, але. Ну, я такий водій. Головна думка цього відео в чому? Що суть не в машині, а в водію. А з вами був, як завжди, Стівен Перфект, і до нових зустрічей.